Вітаю вас, дорогі мої! Зараз буду дивитися, що прийде, що піде і що залишиться в Україні до кінця року в зв'язку з сонячним затемненням другого жовтня. Що піде з України, що прийде нове у нас і що у нас залишиться. Що піде, що прийде, що залишиться в Україні, що піде, що прийде нове у нас і що у нас залишиться. Дивіться, піде. Дивіться, дивіться, що піде з України. Піде, з- підуть злидні, піде нищета, е, піде е, втрата коштів. Але і піде підтримка, піде невелика підтримка від інших. Теж піде. Чомусь так показує <clears throat> в зв'язку з сонячним затемненням. <clears throat> Дивіться, що прийде. Прийде, будемо багато вибирати, багато варіантів будемо вири- вибирати, що робити, що робити е, для того, щоб е, оце, що м, нас провокували, оті, що провокації пішли. Вирішаться, вирішаться всі питання по провокаціям, по провокаціям е, з Рашії, е, взагалі з інших місць. І е, прийде в- в рішення того, що багато варіантів буде у нас в Україні, щоб вирішити питання по обману, е, по провокаціям, саме по провокаціям. Що залишиться у нас? Ну, по-перше, буде трошечки пауза. До кінця року дивлюся, е, що прийде, в- що пішло, що прийде і що залишиться у нас в Україні. Все-таки ми дивимося в майбутнє. Україна е, в майбутнє у нас буде, обов'язково буде. І е, що прийде, що залишиться, залишиться все-таки підтримка, не дивлячись на те, що деякі е, країни відмовляться м, від того, щоб допомагати нам, і саме на взаємопідтримки це піде. Ну, е, вони ставлять якісь свої умови, свої умови ставлять, і ці умови якісь будуть неприємними для нас, ну, наше. Е, наші вищі, ті, що там е, вирішують, е, ну, будуть відмовлятися, бо взагалі буде неприємними. Що е, м, залишиться в Україні? Надія, надія нікуди не дівається, і оце вже карта дивиться в майбутнє. Е, Впродовж семи місяців, дивіться, е, все буде робитися для того, щоб зміна була в країні в зв'язку з війною. Е, Це дуже гарний знак. Е, Впродовж е, семи місяців, впродовж восьми місяців сім-вісім місяців, восьмерочка пентаклей, е, пентаклі — це місяць. Все-таки вісім місяців, зміна буде вісім місяців, але на сьогодні е, трошечки пауза. Е, пауза, дивіться, четвірка мечей, впродовж е, восьми тижнів е, буде м, з- зміна, дуже мала зміна. Трошечки вона зависне. Зміна е, сама зв'язана е, з другого жовтня, сонячне затемнення. Вона дуже-дуже сильно впливає на е, всі країни, і, зокрема, ми дивимося нашу країну, нашу Україну. Е, Хочу ще докласти, що залишиться у нас, що пішло, що залишиться. <laughs> Ой, дивіться, чудова карта, причудова карта, ми залишимося. Спокій у душі. Отак мені йде. Оце спокій у душі. Ми будемо задоволені е, тим, що зміна буде. Вісім місяців, дорогі мої, надія моя, що наша Україна у наступному році вісім місяців або восьмий місяць все-таки зміна буде в кращу сторону, тому що залишиться в Україні, що пішло, що прийде, прийде вирішення питань. І що залишиться? Залишиться вирішення все цього питання восьмий або вісім місяців, або восьмий місяць. І що туз кубків, найкраща карта в колоді, каже, що ми будемо задоволені, наша душа заспокоїться тим, що прийде в нашу країну. Е, Сонячне затемнення дуже другого жовтня дуже змінить, дуже змінить ем, ставлення до нашої країни, і е, наша країна почне все-таки перемагати вкра- сильніше, швидше. Всім гарного дня, бережіть себе. Підписуйтеся на мій канал Ваша Олена.